Мої вітання, друзі, з вами Флуд, і сьогодні поговоримо про те, що відбувалося декілька годин тому, про сезонну арену, що закінчилось уже нарешті. Перший сезон закінчений. Подивимося, що тут написали, які результати. Я провів 620 боїв, вінрейт 58%, набрав 2451 рейтингу. Доволі непогано, я навіть сам від себе такого не очікував, що буде 58% вінрейт, тому що загальний вінрейт у мене 54%, буквально недавно ще був 53%, тому ніби йдемо на покращення з першим місцем. Заруба була дуже жорстока, <laughs> величезна кількість боїв, 5700 боїв проведено за цих 4 тижні, це щось неймовірне. Але люди там дуже сильно закосились, наскільки я розумію, нехай воюють. Далі, Паша, топ-25, вінрейт покращив в рази, мої вітання. Найкращий результат серед гравців з України, тому привітаємо його. Стрімів останнім часом не було чомусь. Так, Вогник, 29 місце також. Дуже гарний результат. Ще з наших хтось повинен бути в топ-100. Принаймні я бачу, що Денис топив дуже сильно. Так, 1101 також. Майже топ-50 в останній момент дуже високо заліз. Мої вітання. Мар Кула. Не знаю, хто це, раніше не бачив цей нік. Можливо, поміняли його. Але також дуже високий вінрейт. І 54 місце непогано. З наших. Дімсо також постійний гравець, який знаходиться в загальному топ-100, наскільки я пам'ятаю. Також ось такий персонаж тут є, 50% вінрейт, 1480 боїв. Можливо, в один із ресетів я таким самим чином попробую залізти в топ-100, щоб забрати подібну рамочку, але я не впевнений. Треба порахувати, скільки на це потрібно рубінів. І збирати їх, звичайно. І, можливо, спробувати. Але на це потрібно дуже багато часу. Тому я не знаю, коли і як я це зроблю, але колись буде. Ще один український гравець раніше не бачив, не зустрічав. Денис втримався в топ-100, мої вітання. Забрав рамку, забрав крафт, наскільки я зрозумів. Також ще один персонаж, який 1500 боїв зробив з вінрейтом 50%. Дуже цікавий спосіб, щоб забратися саме сюди, саме в топ-100. Клоун з клану Віп. Також мої вітання. І повинен Паша бути Фрозен. Також в останні дні, мабуть, не грав або менше грав, тому що він був десь в топ-50, наскільки я пам'ятаю, як останній раз дивився, також вітаю. І На цьому все. Загалом в топ-100 9 гравців з України. Мої вітання, це, як на мене, доволі потужно. А тепер перейдемо до моїх результатів. Вінрейт непогана, кількість боїв невелика, як на мене, можна було грати в рази більше, але я лінувався і такої цілі, щоб потрапити в топ-100, не було. Була одна ціль – зібрати міфічний крафт і побільш речей з нагород. І як виявилось, в кожній скринці у нас було не по 10 речей, а в рази менше, а саме по 3 штучки. Я надіявся, що в мене вийде 170 речей, а вийшло тільки 51, і це мене дуже сильно засмутило, чесно кажучи. Ось така кількість речей, доволі багато міфічного, що мене дуже сильно дивує. Давайте переглянемо, що тут надропало. Загалом вийшло зібрати 65 біжі. Не впевнений, що навіть менше, тому що тут є ось така біжутерія з міста, я не встиг прибрати її, але з банеретів. Є міфічні речі, і давайте перепровіримо все швиденько, що тут надропало, і залишимо все найкраще. Хоча я б рекомендував залишати абсолютно все, пробувати переточувати, принаймні з ось цього сету переродження. Перетикав, передивився я всі речі. Більшість біжутерії випало саме сету розщеплення, який мені взагалі не потрібен і не цікавий. А й був тільки один банер, більш-менш цікавий, але нічого по статам не напрокало саме ось це. Я її перекував, і воно стало ще гірше, хоча швидкості трішки прибавилося, але, чесно кажучи, я дуже засмучений і дропом біжутерії. Надії були величезні, трішки навіть старався щось отримати, і розщеплення, і переродження. Ось така кількість речей в мене вийшла. Більшість з них це повне сміття, по типу ось такого, попри те, що тут є ніби швидкості 17, але це тупо сміття, яке я на когось просто накину для того, щоб на всяк випадок був цілий сет. Подивлюся, що там по біжутерії, зберемо 9 шматочків, на когось накинемо і взагалі нічого не будемо використовувати.
Тут у нас одна річ більш-менш цікава, це дуже сумнівне. Взагалі нічого не сподобалось, навіть точити немає бажання. Такі речі дуже сумно отримувати за свої старання. Але що ж зробиш, добре, йдемо далі. Що ж, друзі, закінчився клановий турнір з покращеними нагородами. В черговий раз ми його виграли, забрали повністю всі нагороди. Ось такі результати, не дуже багато. Всього нам довелось використовувати на цей раз самих ресурсів, але нагороди забрали повністю, і тепер у мене є черговий крафт, тобто навіть два легендарних крафти. Такі результати, всі проявили себе дуже-дуже непогано. І за рахунок цього нам вдалося отримати крафти реліквій кланових, це доволі непогано. Для початку будемо крафтити рарні, будемо, звичайно, їх змішувати для того, щоб мати шанс отримати щось цікавіше, ніж реліквії клану, тому що рарних там взагалі немає цікавих, а за рахунок змішування ми можемо отримати той самий пазур, який дає крит шкоду, але нам не фартить, чаша нечестя падає. Звичайно, за це дякуємо, але хотілося отримати щось корисне, що можна буде використовувати. І тут, думаю, варто змішати наступний крафт, тому що ось подібне гівно падає. На початку я надіявся, що мені випаде релік на опір, який буде бустити мою ліліту, але не фортить, тому змішаю наступний крафт і тут взагалі дає рарку. Дуже сумно поки що у нас все складається, а її легендарні частки я буду, звичайно, змішувати, тому що хочеться отримати щось нове. Кланових реліка я вже маю два, і давайте дивитися, що випаде. Так, це лега і поглинач сил. Дякую, це новий релік на моєму аккаунті. І давайте швиденько ще разок. Далі підемо читати. Так, знову лега, і це знак Сайрота, другий на моєму аккаунті. За це, звичайно, дякую, дуже приємно отримувати легендарні реліки. Ідемо подивимось, що у нас дає цей поглинач сил. Так, шкода власника збільшується на 20% від поточної шкали ходу цілі. Збільшення шкоди не може перевищувати 10% від початкової і 5% проти босів. Ну, не до кінця розумію, на кого це будемо якось тестити, можливо, на коникові, на самій химері. Думаю, непогано себе проявить, тим більше. На початковому статові тут крит шкода, є круглий отвір, 1 і 2 трикутних. Це доволі непогано.
Друзі, ось так завершились ось ці дуже цікаві події, саме клановий турнір і сезон Live Арени. Мені дуже сподобалось грати Live Арену під час проходження самого сезону, але результати, чесно кажучи, засмутили, тобто нагороди, як виявилось, самих скринь дають не дуже, не всі ось ці нагороди, тому сенс лізти сюди, старатись, тратити велику кількість часу та рубінів поки що я не бачу. Точно наступного ресету я не буду брати в цьому участь. Звичайно, грати буду сам сезон для того, щоб забрати покрокові нагороди, які, надіюсь, відкриються знову, щоб забрати міфкрафт. Звичайно, під час того, як я грав, забрав попередні нагороди, в мене трапилось доволі багато цікавих боїв, які принесли велику кількість емоцій, звичайно, позитивних і також негативних, але самі нагороди мене трішки засмутили, а саме речі, які я фармив, трішки напрягався на рахунок цього, і воно не виправдало мої очікування. А от клановий турнір, який проходив, попри те, що це неймовірно нецікава подія, але принесла велику кількість задоволення після того, як я забрав нагороди, провів крафт. І, друзі, хто бажає приєднатися до клану, до альянсу клану Їжаки, посилання, звичайно, буде під відео. Пишіть в чатик. Звичайно, це посилання можу продемонструвати і тут. Велика вдячність всім учасникам клану, хто старається. Але у нас абсолютно всі стараються, борються за призи, беремо активну участь у всіх турнірах Гідра, Химера, звичайно. Ось такі результати. Дуже на тоненько, звичайно, але у нас два гравці не було. Перемогли неймовірно потужного Еша, не допомогли його міфіки і топ-міфік в грі, а саме Мікаге. Тому, друзі, можливо, когось цікавиться, звертайтесь, є можливість приєднатися для кожного з будь-якими вимогами, головне, щоб ви були активні. На цьому будемо завершувати наше відео. Дякую всім, хто додивився до кінця. Пишіть про свої результати, як закінчився ваш клан-турнір, яких речей нафармили ви під час ресету арени. І, звичайно, кому сподобалось подібне відео, протискайте вподобайку. До зустрічі в наступних відео та стрімах.